Доброго дня! З вами Миколаїв, Україна, вільна Україна. Сьогодні 17 квітня 2023 року. Працюємо ми на землі. Вчора у нас було свято, Пасха. Сьогодні ми зробили об'їзд своїх озимих і подивилися на ті поля, де в нас підготовлені під інші культури весняні. Вирішили заборонувати. У нас вчора не було дощу. І сьогодні в нас вчора, сьогодні в нас вітер. Такий гарний вітер дує. Просушив він загальним станом земельку. І вирішили, бо завтра в нас дощ, знову дощ на 4 дні обіщають. А бур'яни йдуть і добре йдуть. Вон сходять, пішла шильця. Не масово, ну і вирішили ми заборонувати. От у нас так виходить після борони. Так, борона у нас йде на глибину сантиметрів 5. Нормально. Ось ми бачимо бур'янець, який вирвало, вириває. Толку ми все-таки зробимо більше. Десь щось затопчемо, але підуть дощики. Загальний стан поля не страшний, але краще, як кажуть, зробити, чим не зробити. Ось такі у нас бур'янці. Працюємо ми бороною ЗПП 15. Ось така у нас борона. Гарно робить свою справу. Поставили ми їх на торець майже. Не майже, а на торець. На останню дирку. Все, працює.
Є в нас на полі таких два плеса, де зимуючі бур'яни. <clears throat> Ось і он у нас там поряд таке плесо, де зимуючі бур'яни. Ну, борона, звісно, нічого такого їм не робить, але все одно солодко їм, щоб не казалось, ось загортає. Загортає, пригортає, не вириває, позагортало. Ось так десь підгортає. Ось тут воно видно. Ось тут і тут далі було так само. Цей фон і цей фон, це одне таке плесо було, але його трохи підгорнуло, загорнуло. Це не дуже страшно, тому що ми збираємося тут сіяти просо. Буде в нас тут просо. І перед посівом ми його збираємося обробити гліфосатами. То ми вичистимо всі ці багаторічні. Ми вже не перший раз так сіємо. Перед посівом проса не культивуємо. Просто обробляємо гліфосатами і через дня 4-5 сіємо. Які бур'яни б не стояли, ми сіємо просо. Ну, потім буде все, як будете дивитися, продовжувати канал, все дізнаєтеся, що буде потім. Потім буде все цікаво. Закінчуємо ми своє боронування на цьому полі, де ми будемо сіяти просо. Лишився нам останній прохід борони, якраз на захват борони. Там в кінці ми для контролю Лишили метр на метр десь не обробленого. Але знаємо, ми і так знаємо, що ми все зробили правильно. Хоч воно і сирувато, але ми більше принесли пользи, чим затоптали. Ось ми бачимо, що ось такі бур'яни, всі вони вирвані. Вон у нас на бороні що робиться. Дякую, що були з нами. Слава Україні! Особливо дякую Альбіні, активній нашій підписниці. Дякую, що дивились до кінця. Все буде Україна. Разом до перемоги.